Так, буквально пару хвилиночок, хвилинка, дві, і ми будемо розпочинати. Всім доброго вечора, всі, хто будуть переглядати цей ефір. <clears throat> Значить, у нас сьогодні яке? чотирнадцяте. Ми маємо сьогодні четвер, і ми будемо з вами говорити. Так. <clears throat> Доброго вечора всім. Рада вас всіх бачити, рада вас всіх чути. І сьогодні хочу поговорити з вами про... Єдине, що, будь ласка, поклікайте ефір, щоб я розуміла, що все добре зі зв'язком, бо я не на звичній території, я в сад, працюю в саду, чи все добре зі зв'язком, чи є зв'язок, ви мене чуєте і бачите, що зараз комарі мене почнуть тут гризти. Так, зі зв'язком все добре, бо просто поставте плюсики або поставте сердечка. І так, значить, дивіться, про що я хочу, поки ви ставите свої плюсики і сердечки, у мене тут білочка бігає по саді. Така класна руда. Так, і так, значить, про що я хочу сьогодні поговорити з вами? Я хочу поговорити з вами сьогодні про тригери, які, власне, керують життям, стосунками і здоров'ям. І здоров'ям в тому самому числі. Тобто всім тим, що ми маємо на сьогоднішній день, ми завдячуємо тому, що відбувалося з нами в дитинстві. Ось, тобто, що з нами такого цікавого відбувалося в дитинстві? В дитинстві з нами відбувалися різного роду події, так, які примушували нас вірити у щось таке дивне, яке не відповідає сьогоднішньому стандарту. Значить, дивіться, тобто, що це значить? Це значить, що, наприклад, була якась ситуація, допустимо, так, така, ну, якась така була ситуація для дитини, коли зазвичай, коли формується психіка дитини, це зазвичай ми отримуємо всі букети від п'яти до десяти років. Ось, і коли люди приходять до мене в терапію, то, власне, якраз проявляються оці дитячі ситуації. Тобто проявляються оці дитячі травми. Значить, що з нами відбувається? Відбувається така ситуація, що, наприклад, якщо у нас була якась певна ситуація в дитинстві, де ми щось недоотримали, або навпаки, ми щось хотіли проявити, ми щось хотіли показати, ми щось хотіли зробити, і нам або заборонили, або із нас е, насміялися, або нас принизили, або е, щось сказали, якийсь негатив нам, і ми, і дитина в цей момент починає вірити і приймати це за істину. Тобто у неї формується така установка, в яку, е, якась така установка, якась фраза, в яку вона повірила і в яку вона вірить по сьогоднішній день.
Чи зрозуміло я говорю? Поставте, будь ласка, плюсики. Тобто, дивіться, ще раз. Коли, наприклад, от, е, зазвичай е, дуже така яскрава картина може бути в такому прикладі. Коли ми вийшли, допустимо, е, на сцену, до дошки в школі, так, і хтось з нас посміявся, е, хтось сказав щось неправильне, так? Тобто ви починаєте говорити, там, відповідати в школі, біля дошки, там, вчитель говорить, дає зауваження якесь, і хтось у класі сміється, або пускають дитину на ржач. Тобто починають всі ржатись, насміхатись і так далі. І у дитини в той момент формується тригер, що зі мною щось не так. У неї формується невпевненість, у неї формується страх, у неї формується «я більше не буду проявлятися», установка, це вже іде установка. Я не буду проявлятися, тому що з мене будуть сміятися. І мене це болить. Я більше не буду це робити, тому що я або неадекватна, або я якась неправильна, або ще якась і так далі, і так далі, і так далі. І таких формува... і такі установки формуються дуже-дуже багато і різних. І дитина в дитинстві приймає їх за істину, і потім ця установка працює протягом тривалого життя до сьогоднішнього вашого дня. От ми сьогодні з вами спілкуємося, ви живете згідно ваших цих установок. І що тоді включається? І включається тоді, як я кажу, що з цим робити? <laughs> Відпрацьовувати, з цим треба працювати. Включається такий синдром самозванця. Тобто, ви розумієте, що вам потрібно щось робити, наприклад, вам потрібно рухатися вперед, але ви не можете рухатися вперед. Чому? Тому що я не така, я боюсь. Мені треба виходити перед аудиторією, починати говорити. Я не піду, в мене є страх, в мене є панічні атаки, я не зможу це зробити. Чому? Тому що в моїй голові звучить тихий голос. Чий це голос? Ви будете досліджувати і будете слухати, і будете розбиратися з ним. Тихий голос може говорити, це не для тебе. Так? Наприклад, куди ти лізеш? Перестань лізти поперед батька в пекло. От ваші установки, от згадайте собі, коли вам щось хтось, коли ви щось хотіли говорити, наприклад, коли хлопчик каже, я хочу бути космонавтом, він каже, та, тобі космонавтом, ти подивись на себе, як ти виглядаєш, який нахрен з тебе космонавт? І так далі. Ну це що, це, це в мене така одна із, було десь з якихось прикладів в моєму дитинстві, що хтось, хтось при мені принизив хлопчика, і цей хлопчик опустив голову, подумав, що він нікудишній, що він проблемний, і, відповідно, він не буде ніколи космонавтом, тому що в нього врізали його бажання, його мрію в корні. Тобто його відразу посадили на місце і сказали, ти ніхто, ти ніщо, сиди там і не вякай.
От. І таких у нас дуже-дуже багато прикладів. Зокрема, ті, які прийшли із совкового часу, такі як я, так, які ще там були, але вже опинилися в незалежності, у вільному просторі, як я це називаю зараз простір, так, зовсім інший простір, зовсім інші енергії і так далі. І ми, як ті перешиванці, знаєте, трохи звідти, трохи звідти. Ми вже не, не, сов, не совкові діти, але ще не повністю совкові діти, але і не повністю ми вільні. І от якраз такі, як, такі, як ми, маємо більше всього проблем, такі, як я, мого віку. Ну, плюс-мінус десять років вперед, десять назад. Ну, тим, кому вже поза шістдесят, там вже дуже важка е, ситуація. Чому? Тому що дуже складно все пропрацьовується, і якщо ви встигнете до шістдесяти років, то буде вам щастя. От. І хто винен в цьому моменті? І так, дивіться, можна звинувачувати кого хочеш, скільки хочеш, але на сьогоднішній день, от я зараз тут сижу, відповідальність вся на мені. Тобто, якщо я щось хочу, то я відповідаю за свої дії, за свої вчинки. Так само по той бік екрану є люди, так, які дивляться мене, слухають, критик... хтось критикує, хтось там щось собі думає і так далі. І в результаті виходить, що? Що ваша відповідальність – це є ваш стан. Тобто ніхто вам не допоможе, якщо ви не приймете рішення взяти на себе відповідальність. Відповідальність в якому плані? В тому плані, що ви маєте сказати, я хочу щось змінити, я не хочу так жити, я хочу, щоб було по-іншому. Ось. І таким чином ви приймаєте рішення рухатися вперед. Ось. І е, що відбувається? Відбувається те, що е, вам просто потрібно змінити ті установки, вичистити їх, змінити їх і е, з, е, знайти їх. Коли ви їх вже почнете усвідомлювати, вони вже втрачають свою силу як мінімум на п'ятдесят процентів, як я кажу, так? Тобто вони вже такі стають, знаєте, підірвані. Ось. І коли ви починаєте усвідомлювати, о, бляха-муха, який голос у мене в голові звучить, і чи це голос? О, та це мама, Боже, яка ти молодець, мама, ти старалася мені розказати, що мені нічого не треба, або що я якась нездара, чи що я нічого не досягну і так далі. І коли ви це починаєте розуміти, вам вже стає смішно. Тобто вони вже вами не керують так сильно, так як керували до цього часу. І головне їх визначити, тобто їх віднайти, будемо так говорити, і е, їх замінити на нові установки. Ось. Тобто е, змінити їх на ті, які будуть вам допомагати. От, наприклад, у мене зараз була е, жінка в практиці, е, попередньому ефіру я, по-моєму, говорила, чекайте, десь в мене була знову консультація і знову, м- яка там була фішка, ми знову з нею вийшли на якусь фішку.
А, е, значить, згадала. Е, значить, жінка е, в залежних стосунках не може позбутися емоційної залежності від чоловіка. Ось, і хоче розірвати з ним стосунки, але дуже сильно страждає. І, значить, ми виходимо на таку дитячу травму з нею в процесі терапії, що вона сказала, що вирішила її, ну там десь якась була ситуація, подія, де її образили в дитинстві, так? І вона прийняла собі за установку і прийняла таке рішення, що я більше нікого не буду любити. Ось. І зараз вона живе із цією установкою. І таким чином у неї формуються стосунки, в яких вона, від яких вона залежна, але любити вона, ну, ну, типу, їй здається, що вона любить, але насправді там немає любові, там просто є залежність. І любити назад, ну, я просто треба розказати всю ситуацію, щоб ви до кінця зрозуміли. Але сама фішка, що установка, що нікого не можна любити. Тобто не, не віддаватися в любов, не, не, ну, забула точно, чи, чи, чи нікого не буду любити, чи не так сильно буду любити, чи буду ображатися, ну щось от в такому дусі. Е, просто це, це з останніх, яка прийшла до мене оця, власне, цей власний приклад. І коли ми з нею вже відпрацювали, коли ми з нею почали говорити, вона після цього вона мені вже сказала, що е, треба любити, але не повністю розчинятися у людині. Тобто, розумієте, наскільки, наскільки відбулася трансформація. Трансформація відбулася, і вона жила з цією установкою, і, відповідно, вона до кінця вірила, що любов є болюча. І е, так от, власне, розумієте, в чому справа? Е, та, Наталя, в мене так, от, розумієте? І тому, коли ми виходимо на ці травми, а наш організм як працює? Він працює, коли є біль, а біль куди зникає? Біль нікуди не дівається, тому що душа наша в тілі. І тіло починає боліти, тіло починає кричати. Всі оці напруження, затиснення, вони всі проходять в тілі. Там десь у когось онкологія утворюється, у когось суглоб болить, у когось кістка, хтось травмує, у когось шлунок болить. Ось. І коли ми починаємо працювати, відпускає оце напруження, це напруження зникає. І виходить, що? І виходить, що від, туди йде енергія. Людина відчуває там тепло, відчуває там силу, відчуває більше енергії, більше сили, більше драйву і так далі. Тобто в процесі, коли міняється обстановка, людина по-іншому, установка, людина по-іншому себе починає почувати. Ось. І вона починає вірити в те, що вона може більше отримувати зарплату, що вона може мати прекрасні стосунки, а не відштовхуватися від того, що, наприклад, Там, мені такий чоловік підійде, а не може, життя важке. Ні, життя не важке, гроші приходять важко. Ні, життя, гроші не приходять важко, комусь приходять важко, а комусь ні. Тобто, якщо людина вірить, що важко приходить, значить до неї будуть гроші йти через одне місце. Так буде, так буде їй важко, так їй буде складно. Якщо вона вірить в те, що стосунки не можуть, що стосунки, наприклад, з чоловіком не можуть бути там ідеальними, наприклад, як я кажу, там, якщо від, зі шкалою від одного «я працюю, ти мені заважаєш». Е, е, ну так, зараз ефір перерветься, бо я вирішив мій батько прийти сюди і зараз буде говорити до мене цілий ефір. Так, і в результаті починається ситуація е, така, що треба міняти цю установку. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що, щоб це змінити, потрібно попрацювати, потрібно прийняти рішення. І е, таким чином, дівчатка, я перейду в інше місце, зараз ще раз зайду в ефір, тому що я так розумію, що це, цей процес зараз почнеться говоріння до мене, і я нічого не зможу вам зробити. Тому я виключуся і зараз перейду в інше місце.